Всім привіт! Сьогодні на огляді промислові роз'єми від компанії GEWISS. Асортимент всіх вилок та розеток можна розділити на дві основні групи – від шістнадцяти до тридцяти двох ампер та від шістдесяти трьох до ста двадцяти п'яти ампер. Крім номінального струму, ці дві групи відрізняються розміром та зовнішнім виглядом. А також всі вилки та розетки можна поділити на мобільні або вбудовані та за ступенем захисту від пилу та вологи від ай пі сорок чотири до ай пі шістдесят дев'ять. Всі промислові роз'єми GEWISS вироблені в Європі та відповідають стандарту шістсот три нуль дев'ять. До того ж, вилки та розетки сумісні з іншими виробниками. Колір на корпусі ідентифікує напругу розетки або вилки. Рожевий або білий колір – дуже низька напруга. Червоний або синій – стандартна напруга. Зелений не вказує на напругу, але служить для визначення частот, які відрізняються від стандартних. Жовтий або чорний колір – це спеціальна напруга. До вашої уваги основні технічні характеристики вилок та розеток, які роблять їх особливими. Надійність, продуктивність та практичність – головні переваги промислових роз'ємів GEWISS. Варіативність ступенів захисту від вологи та пилу ай пі шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім та ай пі шістдесят дев'ять дозволяє збільшити надійність та розширює можливості використання на різних об'єктах. Гумовані поверхні для забезпечення найкращого зчеплення за будь-яких умов використання. Відмінна стійкість до будь-яких навантажень. Практичне рішення для підвішування продукції. Гарантія до п'яти тисяч з'єднань. Висока ударостійкість. Швидке підключення через пружинний механізм. Виступаючий заземлюючий контакт у всьому асортименті, а також система SafeLock для швидкого монтажу. Монтаж на гвинтах або клеми з гвинтовими пластинами для непрямого затягування. Нікельовані штирі та гнізда. Ергономічна форма. Всі кришки спроєктовані для легкого відкривання.
Доступні версії з інвертором фаз. Є можливість застосування з високими частотами, рефрижераторними контейнерами, зі спеціальними напругами, з постійним струмом, високими частотами, морські, портові та військово-морські установки, а також ізоляційні трансформатори. GEWISS має готові рішення для промисловості та будівельних майданчиків. Більше інформації про цей продукт ви можете знайти у нас на сайті у розділі «Технічні характеристики». Дякуємо за увагу, зустрінемось на наступному огляді.